Добрий день, діти! Як ви думаєте, де ми можемо зустріти оцих тварин? Вовка, лисичку, ведмедя. Так, в лісі, бо це дикі тварини. Білка живе в дуплі на дереві, лиса має нору в землі, а у ведмідя є барліг. Їжу дикі тварини теж здобувають самі. А ось тварини свійські, які живуть поряд з людиною. Люди годують їх, будують будинки. У свині є хлів, у курки курник. Котик живе в домі, у нього є корзинка. У корови є корівник, у конячки стайня, а у собаки будка. Свійські тварини живуть на фермі або на сільському подвір'ї. А є такі тварини, яких можна тримати навіть у міській квартирі. Це хатні улюбленці – собаки, кішки, кролі, а ще декоративні птахи та рибки. Ось, наприклад, морська свинка, хом'ячок. Можна вдома тримати черепаху, сухопутну або морську, кролика. Звичайно, багато хто має вдома песиків та котиків. У когось є вдома акваріум з гарними рибками. Напевне, ви всі бачили ось таких золотих рибок. Вдома тримати можна також пташку, папугу. Тварини вдома потребують особливого догляду. З ними треба гуляти, годувати їх, годувати спеціальним кормом для тварин або птахів. Звичайно, мити і тримати в чистоті. І обов'язково гратися з тваринами. Як і ви, діти, вони полюбляють іграшки. А також тварин треба лікувати. У наших улюбленців є й маленькі дитинчата. У собаки цуценятко, у кішки кошенятко, а у кролика кроленята. Тварин потрібно любити і не можна ображати, бо вони дарують нам справжню дружбу. І ще треба пам'ятати, що ми відповідаємо за тих, кого приручили.